Боже, я чекала все життя, напевно, щоб розказати цю історію і записати це інтерв'ю. Як я починала свій шлях до манікюра? Мені здається, це було ще десь років 10. Я приїжджала на дачу в село, і я збирала всіх дівчат з вулиці, запрошувала до себе додому, брала звичайні лаки, ну, звичайні, не гель-лаки, звичайні лаки, всім розфарбовувала нігті. І в мене ще така була футболочка з бусинками, такими стразиками. І я ці стразики отривала і клеїла на цей лак. І потім ходила, а потім ще ходила, ображала, що вони всі познімали ці нігті ноготком, тому що нічого не просихало. <laughs> А ще я дуже мріяла, щоб мені купили набір гель-лаків, лампу. Дуже-дуже просила, щоб мені купили. Ну, я, напевно, чекала це роки два. І нарешті ось я в 9 класі. В 9 клас якраз перейшла, вже після 1 вересня мені купили цей набір. Я його ще заказала на те время за 330 гривень. Ну, це взагалі нічого. Але на той час це казалося, що це <laughs> великі гроші. І я просто така щаслива була, я так його чекала, але єдине, що я розстроїлась, там не прийшла не ось така велика лампа, а там прийшла маленька така міні-лампочка, але все одно я була їй задоволена, тому що я дуже-дуже це хотіла. Я ходила на нарощування нігтів з 13 років, я дивилася і просто кайфувала, як мені роблять мої нігті. І я просто представляла, як я буду це комусь робити. Ну, просто, у мене навіть слів немає, як це об'яснити, як я цього хотіла. Як я потрапила на роботу майстром манікюра в Sweet Beauty? Це було в грудні. В грудні я записалась на співбесіду, але потім, коли я передивлялась свої повідомлення в Viber з Work.ua, мені ще Олена, наша власниця, писала в Viber ще у вересні, але я чомусь проігнорувала це, і вийшло так, що все одно я сюди потрапила. Ну, виходить, що я якби мала сюди потрапити, я і потрапила сюди. Зі мною зв'язалися, Олена мені записала <laughs> голосове повідомлення на телефон в Телеграм. Я думаю, блін, ну як власниця може записати голосове? Я думала, може, це помічники, адміністратори можуть зі мною зв'язатися, а тут власниця, власниця. Ви розумієте, як це? Я трохи злякалася, чесно злякалася. Ну, думаю, ладно, попробую, поїду. У нас було дві локації, одна на Володимирській, одна на Оболоні. Я хотіла працювати на Оболоні, тому що це було ближче до мене, і мені зручніше було добиратися. І мені співбесіду попросили, щоб я приїхала в центр на Володимирську. І я домовилась, наче на 26 грудня, але 26 грудня мені треба було їхати кудись на день народження, і потім була тривога. Я тільки зібралась вдома, виходить, все, тривога. І я не могла доїхати в центр. Ми перенесли цю зустріч. Потім я другий раз їхала, їду, їду, доїжджаю до площі до якоїсь там площі. <laughs> І знову тривога. Пишу я адміністраторші нашій Саші, кажу: "Ну, мабуть, не судьба". І тут тривога відміняється через 2 хвилини. І вона мені пише така: "Мабуть, судьба". І тоді я поняла, що мені судьба сюди потрапити. Ось така історія.